Всім привіт! Мене звати Роман, і я працюю режисером монтажу вже понад вісім років. Також я викладаю курс режисер монтажу на державному порталі Дія освіта. В цьому уроці ви навчитеся монтувати відео у такій крутій програмі, як DaVinci Resolve двадцять за двадцять хвилин. Від імпорту медіа до фінального рендеру. Тому давайте не будемо гаяти час, почнемо. Переходимо на офіційний сайт blackmagic крапка com та завантажуємо DaVinci Resolve. Є безкоштовна версія та платна версія, яка називається DaVinci Resolve Studio. Для проходження цього уроку ви можете використовувати або платну, або безплатну версії. Натискаємо Download Now та обираєте свою операційну систему. Після встановлення відкриваєте та запускаєте. І в нас відкриється ось таке вікно, де ви побачите список проєктів, з якими ви будете працювати, або вже працювали, якщо це у вас програма вже встановлена. Наразі створюємо новий проект, задаємо назву та натискаємо Create, тобто створити. І давайте трішечки поговоримо про інтерфейс цієї програми. Вона розділяється на декілька вкладок: Media, Cut, Edit, Fusion, Color, Fairlight та Deliver. Давайте подивимось на кожну вкладку і для чого вона існує. На вкладці Media ми можемо імпортувати наші медіафайли в проект та організовувати їх. Дуже швидко, дуже зручно. Потім вкладка Cut. Це така вкладка, яка призначена для швидкого монтажу або збіру драфтів. Вона дуже класно співпрацює із панелью DaVinci Resolve Speed Editor. Вона в мене є, і тут я роблю чорновий монтаж. Потім вкладка Edit. Досить стандартна вкладка, яку всі ми бачили. Тут в нас є таймлінія, два монітора і додаткові ефекти. Тут ми вже робимо більш такий детальний монтаж, додаємо ефекти та робимо якийсь дуже простий композитинг. Вкладка Fusion – це нібито After Effects, але для DaVinci Resolve. Тут ми можемо додавати різні ефекти до нашого відео, робити трекінг, клінап і так далі. З самого початку існування DaVinci Resolve робила акцент на колір корекції, а потім вони вже розробили монтажні вкладки, такі як Edit та Cut. Завдяки вкладці Color ми можемо робити колір корекцію, працювати з масками, додавати також різні ефекти і робити наше відео краще. Вкладка Fairlight – це робота зі звуком. Тут ми можемо накладати компресор, еквалайзер, робити більш детальний саунд-дизайн і так далі. Ну і вкладка Deliver, вона каже сама за себе. Тут ми будемо налаштовувати фінальний рендер нашого фінального відео. Ну а зараз давайте почнемо. В цьому уроці ми розглянемо вкладку Media та вкладку Edit, а також Deliver. До речі, всі футажі, з якими я буду працювати, ви також можете безкоштовно завантажити по лінку в описі і працювати, проходити цей урок разом зі мною. Давайте зробимо імпорт файлів. Ми відкриваємо вкладку Media, і тут в нас є Media Pool, тобто медіа басейн. Саме сюди будемо додавати наші файли. Коли ви завантажили та розпакували архів, у вас тут буде декілька папок: Images, Music, Sound, Video і так далі. І дивіться, якщо ви просто візьмете та перетягнете це в Media Pool, То в нас, на жаль, не збережеться структура наших папок і в нас в медіапулі буде хаос. Тому найчастіше за все я просто використовую або е, сполучення клавіш контрол І для того, щоб імпортувати медіа, або давайте натиснемо контрол Z для того, щоб відмінити останню дію, і оберемо наші папки та перетягнемо саме ось сюди в мастер. І зараз ми можемо побачити, що папки, які ми створили в Explorer або Finder, збереглися. На цій вкладці ви можете також продивитися матеріал та зрозуміти, які частини ви будете використовувати. Також додатковий метод імпортування медіа, натиснути ось тут Media Storage, і у вас відкривається ось такий доступ до ваших накопичувачів в вашому комп'ютері. І тут ми вже можемо окремо додати ту чи іншу папку, так само перетягнувши в мастер, або якщо ви не хочете зберігати структуру папок, можна просто перетягнути в Media Pool. Переходимо на вкладку Edit і давайте ознайомимось із інтерфейсом. Монітор, який ви бачите в лівій а, частині, це в нас source монітор, який буде показувати відео із медіапулу, коли ви будете їх переглядати для того, щоб вирішити, додавати на таймлінію чи не додавати. Монітор, який ви бачите з правої сторони, він називається програмний монітор, який показує те, що відбувається в нас на таймлінії. Потім ви можете тут побачити додаткові вкладки, наприклад, Metadata, Inspector, Mixer і Quick Export, але наразі ми будемо використовувати тільки вкладку Inspector. Це, так би мовити, панель ефектів, за допомогою якої ми можемо змінювати наше відео, змінювати трансформацію, додавати стабілізацію. Ці вкладки можна відкрити або закрити. Інтерфейс DaVinci Resolve, він достатньо стабільний і не такий гнучкий, як, наприклад, в Premiere Pro. Тому якщо ви працюєте на маленькому моніторі, то ці вкладки треба від часу до часу закривати для того, щоб вам було зручніше працювати. З лівої сторони ми можемо побачити Media Pool, це там, де будуть знаходитися наші файли, і також вкладка Effects. Тут дуже багато різних ефектів. Тут ми можемо додати титри, субтитри, генератори, якісь переходи і так далі. Вкладка Index, Sound Library та Keyframes наразі нам не будуть потрібні. Ну а знизу ось тут ми бачимо нашу таймлінію або секвенцію. Ми з вами змонтуємо ось таке коротке відео. Якщо вам сподобається цей урок, запрошую вас на повноцінний перший курс українською по DaVinci Resolve двадцять. Ми будемо монтувати повноцінний проморолик, працювати із ефектами на базі штучного інтелекту, будувати у Fusion складні композиції та додавати круті ефекти до відео.
В курсі буде зворотній зв'язок від мене, підтримка, чат, сертифікат, а також набір корисних матеріалів і, найголовніше, знання, які я зібрав, та власний досвід, яким я з вами поділюсь. Переходьте на сайт pro resolve крапка com, обирайте тариф та до зустрічі на курсі. Ну а зараз продовжимо цей урок. Відкриваємо Media Pool та додаємо наше відео. Як додати їх на таймлайн? Просто або перетягнути прямо із Media Pool, але таким чином у нас перетягнеться необроблене відео. І, наприклад, якщо ми у відео хочемо взяти лише ось цей момент, коли в нас іде зум на коробку, то нам не варто додавати усе відео на таймлінію для того, щоб її не засмічувати і для того, щоб зекономити свій час. Тому натискаємо контрол зет, щоб відмінити дію, і відкриваємо це відео у нашому source моніторі. Натискаємо два рази, і воно відкривається ось тут в source моніторі. Ми можемо за допомогою playhead. Цей червоний маркер називається playhead. Він може бути як і в програмному моніторі, так і в source моніторі, і, звісно, на таймлінії. На таймлінії він виглядає ось так. Натискаємо Space для того, щоб програти відео, і ставимо вхідні та вихідні точки для того, щоб додати на таймлінію саме той шматочок відео, який нам потрібен. In – це означає вхідна точка, O – це означає вихідна точка. І позначається це англійськими клавішами I та O. Ставимо I ось тут та O тут. І зараз ми можемо перетягнути відео двома способами. Ми бачимо, що тут в нас є ось такі піктограми, і ми можемо перетягнути тільки відео або тільки аудіо. А якщо ми перетягнемо відео звідси, то ми перетягнемо і відео, і аудіо. Наразі в нас тут ніякого звуку немає, тому знову ж таки, щоб не засмічувати наш таймлайн, ми перетягуємо тільки те, що нам потрібно. І взагалі привчайте себе до такої творчої гігієни. Тому ми перетягуємо тільки відео на таймлайн, і автоматично в проєкті буде створюватися нова таймлінія, ми можемо побачити її ось тут. Перед тим, як починати монтаж, завжди треба запитати у оператора або клієнта, в якому кольоровому просторі був відзнятий матеріал. Якщо ми бачимо ось таку сіру картинку, це означає, що вона була знята або в RAW, або в лог форматі, і тому нам потрібно інтерпретувати це в рек сімсот дев'ять. Це такий стандартний формат для телевізорів, інтернету і так далі. Для того, щоб це зробити максимально швидко, ми можемо перейти в налаштування проекту, перейти у вкладку Color Management та обрати DaVinci Y R G B Color Managed і Output Color Space S D R Rec сімсот дев'ять. Натискаємо Save. Нічого не змінилося, тому що нам треба розповісти програмі, які саме файли були зняті у лог форматі. Тому обираємо в медіапулі наші відеофайли, натискаємо правою кнопкою миші, і в нас з'явилось ось таке нове меню Input Color Space.
І тут ми обираємо S Gamut три, S Log три. І бамс, наші відео тепер кольорові. Нам треба спочатку зробити таку A S M R-частину, тому нам треба поєднати відео та аудіо. Давайте зробимо швидкий монтаж. Для того, щоб підрізати відео, ми можемо використовувати декілька інструментів. Можемо натиснути ось тут лезо, розрізати відео навпіл, потім перейти та обрати інструмент Select, обрати частину відео, яке ми хочемо видалити, та натиснути Delete або Backspace. І таким чином ми підрізали наше відео, але це дуже довго, тому натискаємо контрол Z, натискаємо Alt, крутимо колесо мишки для того, щоб зробити наш таймлайн трішечки більшим. І тут, до речі, ви можете збільшити доріжку для того, щоб ми бачили, з яким саме відео ми працюємо, щоб в нас був такий прев'ю нашого файлу. І ми можемо підвести курсор до кінця цього відео, і в нас з'явиться ось такий інструмент, за допомогою якого ми можемо підрізати відео. Це набагато зручніше. І отже, перший кадр в нас буде ось такий. Шух. Додамо саунд-ефект потім. Наступний кадр, коли ми розрізаємо коробку. Гортаємо та дивимось, де саме момент розрізання. Наприклад, ось тут. Вхідна точка, штукс, і вихідна точка. І перетягуємо цей шматочок на таймлінію. Переходимо до наступного, шукаємо момент розрізання. Наприклад, ось тут. Вхідна точка, шукс, вихідна точка, додаємо на таймлінію. За допомогою колеса мишки ви можете як скролювати таймлінію, а якщо його натиснете, можете по цій таймлінії переміщуватися. І також можете зумити відео в нашому програмному моніторі, а натиснувши на колесо мишки, ви можете знову ж таки переміщуватися для того, щоб продивитися ту чи іншу ділянку відео. Для того, щоб повернути масштаб по замовчуванню, натискаємо на клавіатурі клавішу Z. Відкриваємо коробку, додаємо на таймлінію. І тепер у нас ця типу A S M R частина закінчилася, і нам треба додати звук. Переходимо в папку Sound. І в нас тут є два чорних відео. І тут у нас є Opening один та Opening два. Тому давайте прослухаємо. Чутно, що це розрізання упаковки, і тепер ми додаємо тільки аудіо. Відео нам не потрібно, і таким чином ми будемо працювати із аудіотреками. І перетягуємо це все на аудіотреки. До речі, як ви можете побачити, в нас йде розділення. ві один, ві два і так далі, це в нас будуть відеотреки, а отут трішечки нижче а один та відео два, це в нас аудіотреки. Тобто в нас таймлінія ділиться, як зазвичай, на дві частини – відео та аудіо. І підрізати аудіо ми можемо точно таким чином, як, наприклад, відео. І підтасовуємо так, щоб це аудіо підходило до нашого відео. З файлу Opening два ми додаємо більше відкриття коробки.
Для того, щоб змінити гучність аудіо, якщо ви чуєте, наприклад, що воно занадто тихе або занадто голосне, ми розкриваємо нашу аудіодоріжку та підводимо курсор мишки до нашого аудіофайлу, і ми можемо побачити ось такі маленькі тонюсінькі стрілочки. Хапаємо та робимо аудіо або голосніше, якщо ми будемо додавати гучність, тягнемо їх вверх, або тихіше, тягнучи вниз. Для того, щоб додати fade-in або fade-out, тобто плавне входження аудіо, я це дуже часто використовую, ми підводимо курсор мишки до ось цього елементу та робимо ось так. І ми бачимо, що в нас таким чином йде fade-in, і ми чуємо, що таким чином в нас буде плавний початок звуку. Як я взагалі монтую відео, якщо мені треба це все скласти під музику? Я спочатку працюю саме з відео, а вже потім додаю музику та підганяю це під біти. Давайте зробимо так само. Переходимо у вкладку відео, і тепер нам потрібно попрацювати та зробити невеличкий B-roll. Тобто робимо монтаж так, як я вам показував щойно. Ось ми зробили таку сиру нарізку. Для того, щоб зробити плавний fade-out відео, тобто плавне затухання, ми можемо так само, як і з аудіо, підвести курсор мишки до е, кордону цього відео, і у нас з'явиться ось такий елемент інтерфейсу, і ми перетягуємо його вліво, і тепер ми можемо побачити, що в нас є ось такий плавний fade-out. В кінці опціонально ми можемо перейти в папку Images та додати логотип ProArt. Також зробимо плавну появу логотипу та його плавне затухання. І ось тут ми почнемо працювати із вкладкою Інспектор. Ми бачимо, що цей логотип, він занадто великий. За замовчуванням секвенція та проект створюються у роздільній здатності тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, це Full H D. І я спеціально не казав вам змінювати це на чотири ка, тому що з точки зору оптимізації DaVinci Resolve, то нам краще працювати на Full H D секвенції. Для того, щоб перевірити роздільну здатність вашої секвенції, ви повинні знайти її у а, мастері, в медіапулі, натиснути правою кнопкою миші Timelines і Timelines Settings. І ми бачимо, що за замовчуванням вона створилася саме в Full H D. І наразі ми це змінювати не будемо, навіть якщо ми хочемо працювати з чотири ка футажами та робити чотири ка рендер відео. DaVinci Resolve вона не підв'язана під роздільну здатність ваших відеофайлів, наприклад, як Premiere Pro. І якщо ви будете додавати, наприклад, чотири ка файли на Full H D секвенцію, то вони будуть додаватися пропорційно. Головне, щоб було правильне співвідношення сторін, тобто шістнадцять на дев'ять. І так само, якщо ми будемо додавати на чотири ка секвенцію Full H D файли, вони не будуть в нас кропнуті, вони будуть в нас на повний розмір. Але деякі файли, наприклад, images або картинки, вони, звісно, можуть відображатися неправильно, тому що вони мають різне співвідношення сторін. Для цього існує вкладка Інспектор, за допомогою якої ми можемо змінювати трансформацію наших файлів. Наприклад, ми хочемо зменшити цей логотип. Переходимо в Інспектор, і ось тут в нас є Zoom Position, Rotation Angle і так далі. Тобто за допомогою цих слайдів ми можемо змінювати позицію нашого логотипу. Наразі я хочу його зменшити. Тому ми обираємо Zoom Та робимо його зовсім невеликим. До речі, тут в нас є і інші варіанти. Наприклад, cropping. Ми відразу можемо обрізати наше зображення. Додати динамічний зум – це такий пресет анімації, який робить ось такий плавний або zoom-in, або zoom-out. Наразі залишимо Dynamic Zoom, виглядає досить непогано. І тут знову ж таки ми можемо попрацювати із а, різними параметрами, наприклад, Composite, наскільки цей логотип в нас буде прозорим. І також за допомогою цієї вкладки ми можемо стабілізувати наше відео. Наприклад, в нас є відео, яке було зняте з handheld камерою, тобто з рук, і нам треба його стабілізувати. Для того, щоб це зробити, ми обираємо цей відеофайл, переходимо в інспектор, обираємо Stabilization і просто натискаємо Stabilize. Стабілізатор у DaVinci Resolve працює досить непогано, досить швидко, в три або чотири рази швидше, ніж в Premiere Pro, і дев'яносто п'ять відсотків він буде давати вам досить непоганий результат. Якщо ви хочете зробити його більш сильним, ви обираєте параметр Smooth та додаєте, і можемо подивитися на результат, все дуже стабільно. Але ми бачимо, що кадр в нас трішечки кривий, тому ми робимо невеличкий зум і Rotation Angle, вирівнюємо його для того, щоб він був трішечки рівніший. Виглядає супер. Цей шот в нас використовується два рази, тому ми можемо просто скопіювати дані та вставити на нове відео. Звісно, це не стосується даних стабілізації. Але ми можемо скопіювати, натиснути контрол C або Command C, знайти відео, на яке ми хочемо додати ефекти, які були в нас попередні, і натиснути Alt V. І в нас відкривається ось таке вікно Paste Attributes. І за допомогою цього вікна ми можемо обрати, що саме ми хочемо скопіювати. Наприклад, ми бачимо, що в нас тут застосований Rotation Angle, Zoom, Scale X, Scale Y і Position. І натискаємо Apply. Стабілізацію нам на кожному шоті треба робити заново. Відкриваємо інспектор, Stabilization і натискаємо Stabilize. Супер, тепер можемо додати музику та додаткові ефекти. Переходимо в Media Pool і на початку додамо Swoosh. Перетаскуємо на Audio один. Для того, щоб додати якийсь перехід між відео, ми можемо перейти в ефекти. Наприклад, ось тут добре пасував якийсь перехід, наприклад, Dip to White. Можемо закрити наразі Media Pool, і тут в нас дуже багато різних ефектів. Звісно, якщо у вас безкоштовна версія DaVinci Resolve, ефектів буде трішечки менше, але все ще будуть. Ми переходимо в Video Transitions, вони точно будуть, і обираємо Dip to Color Dissolve, тобто перехід через колір. Додаємо. І за замовчуванням це в нас чорний колір. Для того, щоб змінити якийсь перехід, ми можемо його обрати, перейти знову ж таки в вкладку Інспектор, обрати колір та обрати, наприклад, білий колір. І давайте подивимось.
І так набагато краще. Також тут деякі моменти інтерфейсу, які мені дуже подобаються. Наприклад, ось тут ми бачимо такі три варіанти масштабування нашої таймлінії. Я дуже часто користуюся цією функцією. Наприклад, коли мені треба зробити зум на моєму плейхеді і зробити більш детальний монтаж, я швидко використовую ось цей пресет для того, щоб не натискати Alt та не крутити колесо мишки для того, щоб масштабувати таймлінію, бо це не завжди зручно. А якщо я хочу подивитися на таймлінію загалом, цілком, то я натискаю ось тут Full Extend Zoom, і в мене з'являється уся таймлінія в масштабі. Ну а зараз давайте додамо музику. Ми знову ж таки можемо просто перетягнути її на аудіо, але ми бачимо, що наша музика, вона досить довга. Тому нам потрібно або зробити якийсь певний монтаж і підмонтувати її під біти, або застосувати Music ей ай Editor, який можна використовувати, на жаль, лише в платній версії. На окремому каналі я вже записував про це туторіал, можете подивитися. Ну а зараз давайте просто підріжемо стандартним методом. І ми можемо зробити так, щоб наш біт починався там, де в нас є перехід. Це буде виглядати досить круто. І також додамо fade-in нашої музики. І тут бажано зробити монтаж саме під біти, для того, щоб в нас був якийсь темпоритм нашого відео. В, знову ж таки, в платній версії в нас є така функція, яка називається Show Music Beats, і ця функція дозволяє нам подивитися на біти, тобто програма аналізує ці біти і показує нам їх візуально. Можете побачити, що в нас тут з'явилися ось такі лінії, за допомогою яких ми дуже швидко можемо підмонтувати наше відео саме під біти. Ну а якщо у вас такої функції немає, то ви можете просто подивитися на графічне відображення музики, тобто на вейвформу. І ми бачимо, що біти вони знаходяться ось тут, ось тут і ось тут, тобто там, де в нас будуть ось такі підвищення нашої вейвформи. Супер, в нас вийшов ось такий простий ролик. Тепер давайте зробимо дуже простеньку колір-корекцію та відправимо на рендер. Переходимо на вкладку «Колір» і давайте трішечки розберемося, як працюють ноди, тому що на відміну від Premiere Pro або інших програм, може, в яких ви працювали, там використовуються layers або шари. Тут в нас використовується більш професійна та зручна, як на мене, система нод. Нода – це вузол. Це той самий layer, але в більш графічному та доступному сприйнятті. Коли ми переходимо на вкладку «Колір», то ми бачимо тут трішечки інший інтерфейс. Знизу, ось тут ми бачимо наші інструменти колір-корекції. Саме тут в нас відбувається вся магія, а саме тут в нас будуть ноди. Тут ми бачимо стандартні а, ефекти, тут в нас є тільки один Це програмний монітор, в якому ми будемо бачити зміни, які ми будемо робити. Ну і з лівої частини в нас тут є Media Pool або якісь пресети колір корекції. В принципі, все зрозуміло. Тепер давайте увімкнемо кліпи, якщо у вас вони не увімкнені по замовчуванню, і ми можемо побачити наші відеокліпи, з якими ми працювали на вкладці Edit. Ми обираємо, наприклад, перший кліп, бачимо його, і що ми можемо тут зробити? Наприклад, я хочу зробити дуже просту кольор-корекцію, додати віньєтку, додати трішечки різкості цьому відео, а також зробити його яскравішим. За замовчуванням в нас знаходиться тут тільки одна нода. І дивіться, використовувати ноди досить просто. Ми натискаємо Alt-S, і в нас з'являються нові шари, тобто нові ноди. Так, і на кожній ноді ми можемо застосовувати зовсім різний ефект. Наприклад, тут я хочу застосувати на першій ноді криві, тому я переходжу ось сюди, і за допомогою кривих я роблю відео трішечки яскравішим. Також ми можемо це зробити за допомогою ось цього колесу Offset. Також бажано дивитися на вейвформу для того, щоб коригувати свої зміни. Взагалі, скоро я запишу окремий урок на своєму YouTube каналі, безкоштовний, про колір корекцію, де я вам швиденько, знову за двадцять хвилин, буду старатися за двадцять хвилин, розповім, як робити тут колір корекцію. Можемо також додати трішечки контрасту, а на другій ноді ми можемо додати віньєтку. Переходимо в ефекти і шукаємо ефект віньєтки та перетягуємо просто на ноду, яку ми бачимо. І в нас вона застосувалася, звісно, дуже сильно, тому ми переходимо в Global Blend та трішки зменшуємо його, наприклад, на нуль два. І таким чином ми можемо побачити, що ноди в нас працюють досить просто. В нас є одна нода, за допомогою стрілочок вони конектяться, під'єднуються до наступної ноди, до наступної, і потім все це в нас іде в Media Out. Тобто ось це наше зображення. Це, наприклад, в нас буде Media In, вхідна точка, потім тут ми робимо нашу колір-корекцію, і потім це в нас буде Media Out, тобто під'єднуємо все це на фінальне зображення. За допомогою цієї кнопки ми можемо подивитися результат до та після. І на третій ноді я хочу додати трішечки різкості, тому я обираю третю ноду, переходжу ось сюди Blur і радіус, наприклад, нуль сорок вісім, і також додаю Mid Detail для того, щоб зробити зображення знову ж таки більш детальним. Для того, щоб застосувати колір-корекцію на всі кліпи, натискаємо правою кнопкою миші в нашому програмному моніторі і натискаємо Grab Still. І ось тут в галереї в нас з'явиться, так би мовити, стіл. Це пресет колір-корекції, який ви створили власноруч. І коли ми перейдемо, наприклад, на наступне відео, оберемо наступний кліп, ми в галереї все ще будемо бачити той стіл. Натискаємо просто правою кнопкою миші Apply Grade. І в нас застосуються ті самі ноди з попереднього кліпу. Дуже зручно.
Ну а тепер можете зробити дуже швидку колір-корекцію та перейти на вкладку Deliver. За допомогою цієї вкладки ми можемо робити фінальний експорт нашого відео. Дуже часто я використовую або H двісті шістдесят чотири, звісно, завжди запитуйте у свого клієнта або замовника, в якому форматі йому потрібно віддавати відео, тому що досить різні бувають моменти. Але у більшості випадків це буде кодек H двісті шістдесят чотири, формат або MOV, або ем пі чотири, ну або взагалі ви можете обрати тут пресет YouTube та зробити рендер в Full ейч ді. Якщо ви хочете зробити рендер в чотири ка, то нам потрібно повернутися у вкладку Edit, обрати нашу таймлінію, Timeline Settings та змінити її роздільну здатність, відімкнути галочку Use Project Settings, і тут в Timeline Resolution ми можемо обрати три тисячі вісімсот сорок на двадцять один шістдесят. Натискаємо ОК, і тепер ми можемо робити рендер в чотири ка. Обираємо пресет YouTube чотири ка, можемо написати назву файлу та обрати локацію. Потім перевірити, в якій роздільній здатності буде виконуватися рендер, перевірити кодек двісті шістдесят чотири та формат ем пі чотири. І потім просто натиснути ось сюди Add to Render Queue, тобто додати в чергу на рендер. Натискаємо, і в нас ця робота з'являється ось тут з правої сторони, і просто натискаємо Render All і рендеримо фінальне відео. Ну от тепер можна сказати, що ви трішечки навчилися монтувати у DaVinci Resolve двадцять. Як бачите, нічого страшного та суперскладного немає. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар, залетіти до нас на курс, ну і бережіть себе та своїх рідних. Па!